Якщо ви зацікавились темою вирощування артишоків та шукаєте інформацію в інтернеті про те, як це зробити, ви обов'язково стикнетесь з думкою, що виростити артишок в Україні з насіння та без стратифікації майже неможливо. Зараз ми спростуємо цю інформацію, адже у нас початок липня і на наших артишоках вже купа суцвіть. Про те, як ми цього досягнули, дивіться прямо зараз. Це не перша наша спроба саджати артишоки. Проте цього разу ми вирішили не робити ніякої стратифікації та висаджувати їх так само, як і всі інші наші рослини, прямо у субстрат. Насіння на розсаду ми посіяли чотирнадцятого лютого, і вже через чотири дні в нас були перші сходи. Під лампами та в гарному поживному субстраті рослини почали швидко розвиватися, та перші справжні листочки з'явилися вже двадцять сьомого лютого. Субстрат ми робили самі. Змішували торф, біогумус, агроперліт та вермікуліт. Ніяких добрив та укорінювачів ми не давали. В цілому артишокам сподобалась наша домашня лампова атмосфера, і вони росли прямо на очах. Розпорядок дня у них був доволі простий. Підйом о шостій ранку, а після того, як покормлять мене та всіх наших котів, вони ставали в чергу на водопій. Вже змалечку було зрозуміло, що артишок дуже любить водичку, адже стаканчики ставали сухішими швидше, ніж інша розсада. Після того, як всі артишоки були гарненько змочені водичкою, вони відправлялись назад на полицю, де до десятої вечора знаходились під ламповим світлом. Таким чином, світловий день у них тривав шістнадцять годин, а після цього вісім годин сну. Майже як у мене. Я вставав на годину пізніше, ніж вони, та, можливо, на півгодинки раніше лягав. Ну, не подобається мені спати менш ніж десять годин на добу. А їм такий графік прийшовся до душі. І вже менше ніж за місяць від посіву, а саме дванадцятого березня, ми вже почали їх пересаджувати у більші стаканчики, так як розуміли, що найближчим часом висадити їх у відкритий ґрунт у нас можливості не буде, а нам хотілося створити їм максимально сприятливі умови для розвитку. Нові стаканчики зі свіженьким субстратом продовжили їх органічне харчування. Недаремно ж каліфорнійські черв'ячки працювали над створенням біогумусу для них.
Тим часом за стінами нашого будинку відбувались перші погодні аномалії. Адже вже в березні було настільки жарко, що ми почали виносити розсаду на вулицю для загартовування. Так до нас у будинок пробрався перший гість, який вирішив поласувати листочками наших артишоків. Сподіваємось, що йому було смачно, та він сформував гарний імунітет для життя на вулиці, адже його чекали непрості випробування. Надзвичайно високі температури у березні змінились на мороз та сніг у квітні. І артишоки, які вже до цього перебрались з будинку у теплицю, були вимушені знову переїжджати, проте їхнє місце під ламповим сонцем вже було зайняте іншими рослинами. Після снігу та морозу весна повернулась, а разом з нею прилетіли лелеки, а найбільш витривалі дерева нарешті зацвіли. На поле виїхали трактористи та почали готувати людям ділянки під городину. А ми з Юлею вирішили не зволікати, і ще тоді, коли ні в нас, ні у сусідів на городі нічого не було, ми відправились саджати артишоки. Це було дев'ятнадцяте квітня. У кожну луночку ми сипали трішки азотного добрива, адже розуміли, що це велика рослина, яка спочатку має сформувати свою вегетативну масу. Між кущами ми робили сімдесят сантиметрів, між рядами – дев'яносто. Майже місяць, з дев'ятнадцятого квітня по одинадцяте травня, наші артишоки укорінювались та змінювали своє листя. На той момент ми ще не знали, що перші листочки можна було сміливо відрізати ще коли вони були у стаканчиках, і навіть наступні мають іншу форму, ніж яку вони прийняли зараз. Це була справжня диковинка для місцевих жителів. Усі сусіди приходили поцікавитись, що ж це таке в нас росте на городі.
Разом з сусідами до нас прийшли мурахи і принесли з собою гостинці, які атакували нашу плантацію, і ми й досі не знайшли дієвий спосіб, як з ними боротися. Кінець травня видався доволі щедрим на дощі. Вони йшли часто та довго. Земля стала гарно зволоженою на велику глибину, і наші артишоки відразу пішли в ріст. Прокидаючись зранку, можна було бачити, як за ніч вони збільшились у своєму розмірі. Проте, разом з дощем та активним ростом на них почали розвиватися грибкові захворювання та всілякі комахи. Насправді, мене це не здивувало, адже зараз я вже розумію, що там, де я живу, без фунгіцидів та інсектицидів виростити будь-що майже неможливо. Далі ми обрізали все хворе листя та оприскали по листу фундазолом та актеліком. Деякі кущі я обробив магнікуром Фіно, щоб подивитися різницю. Забігаючи наперед, можу сказати, що в повній мірі позбавитись проблем у нас не вдалося. Активний розвиток патогенів припинився, проте нікуди не дівся, як і комахи, які продовжують сидіти на наших кущах, хоч і не в такій кількості. Далі, двадцять третього червня, Юля вирішила обробити наші артишоки гібереліновою кислотою. Це такий фітогормон, який є природнім стимулятором росту рослин. І вже двадцять шостого червня нас чекав приємний сюрприз. Ми вперше побачили результат нашої роботи. Артишоки сформували свої перші суцвіття. Чи це збіг обставин, чи це вчасне застосування фітогормону, ми не знаємо. Проте ми вже можемо зробити висновок, що наша стратегія вирощування привела нас до успішного результату. Адже вже в перший рік ми однозначно зберемо непоганий врожай артишоків. Ви щойно побачили шлях наших артишоків довжиною в майже п'ять місяців. І у нас вже є такі кущі, як, наприклад, ось цей. Вони вже сформували три справжніх суцвіття, та можна побачити, де тут будуть наступні вісім. Отже, вже на ньому прямо зараз можна сказати, що є одинадцять суцвіть. А зараз лише початок липня, і ви можете уявити, скільки їх буде ще до кінця осені.
Які на сьогоднішній день ми можемо підбити підсумки? Перше, мурахи – це зло. Вони розносять комах, які просто заполонили нашу плантацію. З мурахами ми боремось за допомогою препарату Брос, але у цьому році їх настільки багато, що його можна підсипати буквально постійно. Друге, це відповідно комахи, яких принесли наші мурахи. Юля каже, що це чорна попелиця. Я їй не вірю. Якщо ви точно знаєте, як вони називаються, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви вважаєте, що вона права, також напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Значить, я вже пробував боротися з ними за допомогою актари, не допомогло. За допомогою актеліку також не допомогло. Нам порадили використовувати тепеки, але період очікування у нього тридцять п'ять днів, а у нас уже багато суцвіть, які я хочу спробувати, тому такою хімозою я вже не буду їх обробляти. Якщо ви знаєте гарні препарати на основі якихось, можливо, бактерій, які ефективно борються з такими комахами, будь ласка, напишіть. Третє. Максимально ефективного захисту наших рослин від всіляких грибкових захворювань ми поки що не знайшли. На окремих кущах ми вже встигли протестувати фундазол, парацельс, квадріс та магнікур фіно. Так, це нам допомогло, але повністю вирішити наших проблем нам поки що не вдалося. Зараз же ми будемо продовжувати постійно поливати наші артишоки, адже вони люблять водичку, та їх підживлювати для того, щоб отримати максимальний врожай, зняти це все на відео, показати вам, скільки ми їх зібрали та, можливо, щось з них приготувати. Тож, до скорих зустрічей!